До моменту, поки не приїхала 425-й батальйон, поки не приїхав, СЗЧшників не було. Тільки коли почалися з боку тітушок 425-го батальйону, бо по-іншому їх не назвати, люди в балаклавах приїхали, почали в час ночі піднімати хлопців, почалася бійка та стрілянина. Частина хлопців 120-ї бригади, 210-го батальйону вимушені були сховатися.
Це зі слів чого? Ну,
А ми не так, дивіться, мій чоловік, я так розумію, він на полігоні. З ним немає зв'язку. Я не знаю, що з ним, де він, в якому він стані. Я буду під полігоном. Я поїду в Харків, я візьму своїх дітей. Ми всі поїдемо, ми не лишимо.
Не в Харків, а
Своїм хлопцям привозили машини з Польщі, привозили кругом. Ми збираємось на дрони. Ви думаєте, ми знайдемо хлопців? Переховаєте, ми їх знайдемо. Де тільки можна, ми їх з-під землі дістанемо.
Скажіть, будь ласка, у вас є якісь офіційні дані, як у представників, де знаходяться наші хлопці?
На даний час.
Наприклад, Я не знаю, в якому стані. Я ще не договорила.
Давай, кажіть, кажіть.
Ми більшість не знаємо, в якому стані наші хлопці. До них не допускають, нам дали ВСП офіційну інформацію, що до них не допускають нікого. Це раз. Ви знаєте, де вони і що з ним, і в якій кількості, де вони знаходяться?
На даний час підрозділ знаходиться на відновленні навчального.
Я вас зараз прикую наручниками до себе, і ми підемо, блядь, в той підрозділ з вами разом. Не брешіть! Я вам не вірю. Коли мій чоловік мені позвонить і скаже, що дівчата, стоп, я у безпеці, тоді я повірю.
Ви даєте мені сказати?
Ви зараз дезінформуєте рідних.
Ви даєте мені досказати? Я не
Не починайте з брехні розказати. Вони не на відновленні. І представників 120-ї бригади до них.
Чому?
Вони сказали, що вони як в тюрмі.
Покажіть документ, що 210-й батальйон на цю хвилину є у вашому підпорядкуванні. Бо є інформація, що він вчора був виведений з-під вашого підпорядкування, що його як такого не існує.
Батальйон існує, він існує.
Що його передали 425-му батальйону 25-ї бригади штурмової.
Мені теж ніхто не показує эту БР-ку, потому що вони знаходяться в угрупуванні.
То хто ви тоді? Ви просто людина в зеленій куртці, якщо вам не
Я вам хочу сказати,
Що ви зробили за 3 дня від 23 числа?
Ми слухаємо відповідь.
Ми сьогодні прийшли послухати.
Не говоріть всі разом.
Особисто сьогодні віддзвонився мій чоловік і сказав, що він знаходиться на полі бою, ми відстрелюємось. То які в нього відновлення і остальних хлопців?
На якому полі бою він знаходиться?
На полігоні.
Ми відстрілюємося, в них навчання. То де це відпочинок?
Йдуть бойове
Де раніше?
Яке злагодження, люди добрі?
Вони там не самі знаходяться, там не тільки полігон же великий, там не тільки ваш батальйон.
Хорошо. Далі, далі, почекайте.
Дівчата, не кричіть, вони все одно вам цього нічого говорити не будуть.
Коли вони знаходилися на навчанні в полігоні, їм телефони надавали, був зв'язок.
Я нічого не чую.
Давайте почнемо знову з самого початку. Ви, як представники керівництва цієї бригади, мали, чи ми вже достукалися, 2 дні стукаємо в усі двері, прокуратури, ДБР, Генштаб, в обласну.